Вже зранку немає сил і енергії. Ледь сповзаєш з ліжка. Якось тебе вода збадьорює, вмивання і душ, потім кава. Розумію тебе прекрасно. Сама була в такому стані. А що, якщо банально твій організм зашлакований? Він просто вже не справляється. В нього вже просто батарейка на нулі. І ця кава зранку, і ця кава в обід, і так кожного дня. Тільки і рятують якісь допінги, чи якась смачненька їжа, щоб хоч якось миттєво отримати енергію. Але насправді ця енергія, вона дуже швидко.